Ми перебуваємо у селі, яке знаходиться найближче до об'єкту, який вночі влучили шахеди. За повідомленням обласної військової адміністрації, після влучання трапилася масштабна пожежа, яку ліквідовували 73 рятувальники за допомогою 19 спецмашин. Також залучали робота. Місце події обгородили, там чергують рятувальники, Служба безпеки України, а також поліцейські. Місцевих туди не пропускають, нас також туди не пустили. Ми ж поспілкувалися із жителями сіл, які живуть поблизу об'єкта. Що вони сказали, дивіться далі. Від звуку шахедів прокинулася жителька Кременецької громади Оксана. Розповідає, під час вибуху затряслися вікна, проте пошкоджень в її будинку немає.
І десь час 20 ми почули, що щось летить. Ми зразу, і перші мислі, нас усіх були перші мислі, те, що хтось такої погоди їде дирчиком. Ми не подумали, що то щось таке. Але потім моментально, коли почули вже взрив, ми всі позривалися, вікна бачили, пішов велике плам'я вогню, бачили дим. Потім бачили ще раз. Ми зразу не могли поняти, чи то друге щось зривається, але ми чули перед тим знов шахед. Ми чули, шахедів було 8 чи 9. Ну, трохи далі, трохи ближче було чути, але 4-3 десь точно було влучання.
Вибухи бачила й Галина Штука.
Бігом стали до вікна, як в те вікно глянули, то воно все палає, так як то нас само, здається, за хатою. Страшне полум'я, і дим потім все на нас вернув. Все на нас чорна хмара, дихати нема чим, пече в горлі. Бігом в хату забігли, закрили двері, бо ж на вулиці не можна було дихати. Такий вітер, сюди вітер був і такий димара чорний йшов.
Галина Штука каже, після пожежі побачили в річці плями, також почала гинути риба.
Чоловік побіг до річки, бо чи солярка, чи бензин не йде річкою. І побачив плями такі по річці, але то була ніч. Пішов рано і те саме побачив.
Після вибухів у селі зникло світло, розповідає місцева жителька Людмила.
Електрика в нас зникла вночі, але вже незабаром електрика була відновлена і вранці вже в нас було світло, але газу ще в нас немає, але скоро буде, чекаємо.
Вибухи було чутно й в інших селах громади, а також у Кременці. Було видно й вогонь, каже житель громади Дмитро.
Вночі проснувся, якраз чую, ну, бачу, щось дуже така заграва. Газ був, світло було.
У Кременецькій громаді створили штаб ліквідації наслідків пожежі, розповідає голова громади Андрій Смаглюк. За його словами, близько 12-ї години пожежу на об'єкті загасили.
Зараз працюють відповідні служби, Держслужба екологія на рахунок виявлення шкідливих речовин в воді. На момент, поки ми отримаємо результати аналізів, Працюємо над забезпеченням жителів питьовою водою. Травмованих немає. Всі, хто перебували на той момент, вони, коли розпочалася тривога, вони перейшли в укриття і, відповідно, життя збережене, і це є головне. Дійсно, сама територія віддалена від будинків, інших пошкоджених житлових будинків не виявлено. Зараз відповідні служби працюють над встановленням усього пошкодженого майна та встановленням усіх збитків.
Заступник начальника обласної військової адміністрації Віктор Устенко під час брифінгу розповів про ситуацію у Кременецькій громаді.
17 домогосподарств повідомлені про отримали рекомендацію не користуватися водою питною до припинення дії надзвичайної ситуації. Відповідно, обласна військова адміністрація спрямувала 5 тонн питної води, ще 6 тонн надали благодійники. Станом на 15 годину без газопостачання залишається ще 400 домогосподарств. Плануємо, що до кінця робочого дня буде можливість газопостачання буде можливість відновити.
За словами головної державної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, після обстрілу шахедами дослідили вміст шкідливих речовин у повітрі.
В атмосферному повітрі не є перевищення жодного показника, які нормуються нормативними документами, тому загроз атмосферне повітря для населення Тернопільської області, а саме тих населених пунктів, не несе.
О 17-й годині газопостачання відновили у всіх населених пунктах, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, це вп'яте російські військові вдарили по Тернопільщині і вдруге по Кременецькій громаді. Богдана Савицька, Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.